Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про роботу з текстом в C та розглянемо окремий спеціальний тип даних для роботи з текстом. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Перш ніж ми приступимо до вивчення і побудови рядків, варто приділити трохи часу історії того, яким чином створювався цей тип даних. Раніше в мові Сі, яка є попередником для мови C плюс плюс, не існувало окремого типу даних для створення конкретно рядків. Замість цього створювався масив символів, тобто масив чар, у який записувалися різні елементи або ж символи. З набору символів виходили рядки і пізніше цілі речення. У мові C вирішили все це спростити і створили окремий тип даних під назвою string, у який ви можете одразу записати рядок або цілий текст. При цьому важливо розуміти, що будь-який рядок він все одно залишився таким самим масивом символів, як це було в мові Сі. І зараз на практиці ви побачите, що я маю на увазі. Спершу давайте створимо текст, як це можна було робити в мові програмування Сі. Для цього потрібно створити символьний масив, тобто я використовую тип даних char, вказую назву, додаю квадратні дужки та вказую, скільки в мене буде елементів. Також додатково я можу сказати, що тут я відразу додаю значення елементів. Кожен елемент це буде певний символ, тому я його розміщую в одинарних лапках. Ну і нехай тут буде два символа, тобто два елемента H і I. Тобто, якщо їх поєднати, це вже буде слово ні або ж hi, наприклад, якщо ми кажемо про англійський. І тепер, щоб нам вивести все це на екран, нам потрібно перебрати весь цей масив та вивести кожен елемент на екран. Для цього ми можемо використовувати цикл for. Давайте ми навіть таке з вами і зробимо. Тобто ми створюємо звичайний цикл for від нуля до двох. Далі ми кожен раз збільшуємо i на одиницю. Ну і тут ми можемо просто відразу прописати cout, звертаємося до word, підставляємо наш, наш індекс i і все це виводимо. Причому не робимо ніяких переводів на нові рядки, адже ми хочемо вивести цільне слово. І ось в нас hi, воно виводиться на екран. Все спрацювало коректно. Також, за бажанням, ви можете додати сюди додаткові якісь символи, ну, наприклад, ще знак оклику. І, до речі кажучи, якщо ви відразу встановлюєте значення для самого масиву, то його розмірність ви можете не вказувати, і його розмір буде підставлений автоматично в залежності від того, скільки тут символів. Ну, наприклад, тепер тут три символа, також запустимо програму, і ось ми вже будемо отримувати трошки інше слово. А вірніш, неправильно я сказав, тут ще треба поміняти цикл і сказати, що ми від нуля до трьох йдемо, і тоді вже дійсно будемо отримувати інше слово «hi» і знак оклику. Тобто раніше в мові Сі, щоб працювати з рядками, потрібно було створювати ось такий символьний масив, потім його можна було перебирати, кожен елемент треба було виводити на екран, ну і таким чином ви могли з цим всім працювати. Ну і звісно, такий підхід він виглядає не дуже, тому в мові C попрацювали над новим типом даних, який називається як string, і за його допомогою ми можемо набагато зручніше та швидше працювати з текстом. Тут також я ще відмічу, що оцей новий тип даних string, який з'явився тут в мові C плюс плюс, він пізніше був використаний і в інших мовах, таких як C-Sharp, Java та багато інших різних мов програмування. Отже, тут він був започаткований і далі його вже там використовували. Щоб нам працювати з string, з цим типом даних, нам потрібно спочатку його підключити. Тому вгорі ми прописуємо те, що ми підключаємо такий тип даних, як string. Ну, взагалі таку директиву, таку бібліотеку, як string. Далі, якщо ми вже підключили з вами простір імен S T D, то в такому разі ми можемо просто відразу звернутися до цього типу, він ось так прописується. Якщо простір імен у вас не підключений, тоді потрібно прописати S T D, ну і далі звертаємося до string. В моєму випадку тут просто я прописую string без S T D, адже він вже підключений. І от насправді подальша робота з цим типом даних, вона нічим не відрізняється від роботи з іншими типами даних. Тобто ми працювали з char, з int, з float, з різними типами даних, і string — це, можна сказати, що один з таких типів даних. Тобто тепер на його основі ми можемо створити просто певну змінну і далі з нею працювати як зі звичайною змінною. Ну і давайте я вкажу, що це наша зміна, вона буде називатися як words, і тепер тут я можу вказати певне значення. Важливо відмітити, що коли ми працюємо саме з рядками, саме з текстом, то потрібно не одинарні кавички сюди додавати, а саме подвійні лапки. Тоді воно все буде працювати коректно. Ну і тут ви можете прописати як один символ, як одне слово, так і повноцінне речення, або взагалі великий текст. Все це тут буде коректно збережено. Потім, коли ви захочете, наприклад, вивести все це на екран, виводиться це без якихось проблем, тобто звертаєтеся до самої цієї змінної та виводите її на екран. Так само можна буде замінити значення цієї змінної на щось інше, на якийсь інший текст. Ну, тобто це по факту звичайна зміна. Просто тут ми тепер можемо зберігати саме текст, що дійсно зручно. Крім того, тут ви можете насправді і зберігати українську мову, кирилицю. Тобто, наприклад, я тут напишу ще як справи, та й давайте теж таке спробуємо запустити. Також побачимо, що все це буде оброблено коректно. Звісно, це буде оброблюватися коректно, тільки якщо ви додали правильне кодування, інакше все-таки будуть помилки. І от коли ми використовуємо цей тип даних, то потрібно розуміти, що в ньому все одно базово закладений той самий символьний масив. А це означає те, що по факту ви можете звернутися до будь-якого символу, який ось тут прописаний, наче це просто елемент масиву. От давайте ми в цьому переконаємося.
Отже, я звертаюся до words, далі я до нього звертаюся, наче це масив, беру перший елемент або ж нульовий елемент по індексу і вкажу, що це в нас буде тепер новий символ, ну, наприклад, це буде H, тільки вже в верхньому реєстрі. Якщо я тепер таке запущу, ви побачите, що саме перший символ, бачите, він тут змінився. Тобто, навіть незважаючи на те, що ми використовуємо інший тип даних, тут все одно йде та сама концепція, це символьний масив, і до кожного елементу ми можемо спокійно звернутися, що, звісно, цікаво та зручно. Крім того, варто відмітити, що в мові Сі там також придумали трошечки облегшений варіант, яким чином можна створити ось такі рядки. Давайте ми також це розглянемо. Для початку я просто закоментую той минулий код. І тут, щоб створити текст, ви насправді можете прописати масив, як я це робив, або ж ви можете просто також подвійні лапки тут прописати і ось в такому чи-, і ось в такому форматі записати новий масив. Тобто він тут в автоматичному форматі буде розбитий на певні символи, та й вийде, що Word, оцей масив, він буде складатися з трьох елементів. Можемо навіть це запустити, ми побачимо, що нічого не змінилося, але просто тепер саме створення масиву, він тепер трошечки інакший. І під кінець цього відео давайте я вам ще покажу, яким чином можна отримувати дані від користувача та записувати їх в string, а також як їх можна записувати в оцей символьний масив. Для початку відносно string. Тут, коли ми кажемо про string, все дуже просто, і тут нам так само, як і раніше, потрібно використовувати cin, а далі ми просто вказуємо, куди ми щось будемо записувати. Тобто я отримую дані від користувача і запишу їх просто в words. Потім я можу з цими даними виконати певні маніпуляції і виведу їх на екран. Давайте навіть таке запустимо та й подивимося, що в нас відбулося. Отже, він очікує, що я введу певну інформацію. Давайте введу слово сам, натискаю Enter. І ось ми помічаємо, що перший символ ми замінили, і далі ми вивели саме те, що ввів користувач. Тобто, якщо ми кажемо про string, то отримання даних воно нічим не відрізняється. Якщо ж ми кажемо про символьний масив, то тут буде трохи інша структура. Нам треба звернутися до cin, далі через крапку ми звертаємося до функції getLine, ми вказуємо, куди ми щось будемо записувати в наш цей символьний масив, і вказуємо, скільки елементів ми будемо зчитувати, скільки символів ми будемо зчитувати. Тут важливо розуміти, що на початку весь цей наш масив, хоча й не вказував розмірність, тут він складається з трьох елементів. І тому я не можу считати більше, ніж три елемента, адже потім ми вже будемо виходити за розмір масиву. І тут логічно було би вказати три, але справа в тому, що оце число, воно тут не включно, тому мені потрібно вказати чотири, і тоді ми якби якраз зможемо считати три елементи, ну а четвертий елемент не включно. Ну і давайте ми таке з вами зараз запустимо. Далі програма очікує, що я щось введу, наприклад, ввожу Q.
Пізніше якраз цей текст ми зчитуємо, він виводиться. Ну і далі знову ж таки я можу прописати все, що завгодно. Це вже для другого нашого рядка, і знову ж таки перший символ цього другого рядка, він змінюється. Отже, в мові C плюс плюс ми маємо інший тип даних, це тип даних string. Він набагато зручніший, аніж те, що було в мові Сі. Ну і в майбутньому ми будемо використовувати цей тип даних саме для того, щоб нам отримувати, наприклад, від користувача певну текстову інформацію, або просто щоб зберігати певний текст десь в змінній. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!